Река Стугна, город Васильков. И все в этой речке в Красной дальше идет по району и дальше втекает в Днепр. Вот такая вот химия. Посмотрим, какие меры примет васильковская местная власть.
А це наша річка Стугна. Качки плавають, рибалка. Все начебто красиво. Але ж пройдемо далі. Це ось таке русло, утворене біля людських дворів, куди стікає вода, потім вона попадає в річку. Сильний запах мильний, каналізаційний. Як ми бачимо, колір води також з милом. А ось качки, які плавають в цій річці. Бачите, як красиво. Але ж вода тут дуже грязна. І також з милом. Хоча наша влада кричить, що вода з цього русла не, не попадає в річку. Але ж я знаю, що це не так. Ось, наприклад, бачите, знову ж таки вода мильна і є труба. Коли вода в цьому руслі підіймається, ну, там буквально треба піднятися на сантиметрів десять, вона попадає в цю трубу, і з цієї труби куди попадає? Звичайно, в річку. От. А наша влада каже, ні, це не так. Ось вам, будь ласка, доказ. Ось іще одна труба, дивіться.
Це з людських будинків. І знову ж таки, куди вона йде? В річку. Це каналізація з людських будинків. Зараз я вам це докажу. Ось вулиця, мабуть, вулиця Набережна. Ось подивіться, будь ласка. Сморід сильний. Ось з дворів, будь ласка, стікає. І йде далі. Ось сюди. Потім ось тут виходить і втікає в те русло. А далі в річку. Ось так. Ось так я прогулявся зараз біля річки Стугна. Бачите, наші місцеві жителі також, я так розумію, совісті взагалі немає. Поврізатися для того, щоб спускати це все в річку Стугна. І свої, своїх унітазів та своїх душів. Помили посуду в річку, сходили в туалет в річку. І вони, щоб ви розуміли, ще те, що я чув, сплачували за це великі кошти, щоб підключитися до цієї каналізації. Ну, в мене взагалі немає слів. Я розумію, це було підключено ще до нашого мера Наталії Олександрівни. Але ж комісію, утворили комісію, пішли, прогулялися по вулиці. Е, я розумію, що ви тут ніколи не були, але це вулиця Набережна. Пішли, прогулялися разом з комісією, з депутатами. І примусили відключитися від цієї каналізації. Е, я розумію, тут, тут дуже волого, вода близько, не можна зробити вигрібну яму так, щоб воно в землю йшло. Закопали, закопали якусь бочку, туди все стікає, і щомісяця або два, двічі на місяць викачуємо. Так всі роблять. Так я роблю вдома. Я викачую раз в місяць. Ну, нічого страшного немає. Сплатив, викачав. Це може зробити міський голова. Примусити відключитися від цієї каналізації. Все, крапка.